Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати! Яка прекрасна наша спадщина! Де би ти не пішла, пішов у вишиванці, сьогодні тебе пізнають. Ця краса, ця ніжність, делікатність, терпеливість у творенні, ці стосунки. Ось цю вишиванку мені вишила моя хресна мама, тета Стефанія Шипула, яка сьогодні має 94 роки. Прошу помолитися за неї, бо їй непросто. Є вишиванки бойові. Львів і льви тримаються. Я вдячний друзям, які дарують отак, щоб на серці був герб, щоб було братерство Бориса і Гліба, щоб був знак Володимира, щоб було золото божества і кольор жертви, тої крові, яка нас спасає, яка нас захищає і якою Христос нас веде до неба. Архієпископ Володимир Стернюк, довголітній керівник підпільної церкви, носив вишиванку. І мені подобалося, як з-під його підрясника викрадалися ці кольори, ця краса, ця вкоріненість у свій народ, у свою культуру. Плекаймо цю традицію нашого народу, яка дає нам переможну красу, філіграновий мир і тонку, правдиву, глибоку радість.